Місту потрібно зробити чимало кроків, аби комунальні послуги, які кияни нині нада- киянам нині надає «Київенерго», стали якісними. Про це в ефірі нашого телеканалу розповів столичний голова Віталій Кличко. Тепломережі міста багато років перебувають в управлінні «Київенерго» і виникає чимало проблем з теплопостачанням. Багато умов концесії не виконуються, а термін дії угоди спливає цьогоріч. Тож столична влада розглядає нині два шляхи – передачу тепломереж або у пряме муніципальне, або в управління іншої компанії. Остаточне рішення має ухвалити Київрада.
Ми зараз розглядаємо декілька напрямків щодо управління тепловими активами. Концесія закінчується в цьому році. Ми почали підготовку умов щодо управління Київенерго, і основою можуть стати енергоефективність і модернізація теплового господарства, зниження затрат. І це зниження може реально вплинути на тарифи.